Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Сьогодні знімаємо ціни на автомобілі Renault Megane 2, 3, 4 моделі та Passat B6. Всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, натискайте дзвіночок, аби не пропустити наступних наших відео. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Також прошу всіх, хто купує автомобіль, дзвоніть до продавців. Кажіть, бачили машинку на каналі «Все потрошки». Хочемо оглянути, перевірити. Отож, всім приємного перегляду. Також ще хочу зробити маленьке оголошення для власників автомобілів, які дивляться наш канал. Пропоную зняти вам передпродажне відео, де ми познімаємо салон автомобіля, відсік двигуна, багажне відділення, пройдемося по дверях, по сидіннях, по салону, торпедо. Покажемо стелю, ну, що все чисте, все гарне, нічого ніде не порвані сидіння. Пройдемося прибором, який показує товщину лакофарбового покриття, аби показати, де були підкраси, де не, якщо немає, то взагалі ідеально. Викладемо відео на каналі. Багато підписників є, люди обирають собі автомобіль, отож ваш автомобіль таким чином можна швидше продати. Вартість послуг договірна. Звертайтеся, пишіть в Інстаграм, заходьте на канал, там є посилання на Інстаграм. Чекаю ваших листів. Продається Passat B6. Так, в універсалі, в сірому кольорі, на сталевих дисках, ковпаки. 206 пробігу, 2006 рік, 1,6 бензин, 5800, телефон продавця є. Продається B6 в чорному кольорі, 10 рік, 7400, бензин 1,4, 202 пробігу.
Passat B6 на автоматі, 2010 рік. 2010 рік. Ціна такого автомобіля 7200, 205 пробігу, телефончик є. Бензиновий двигун 1,4. Голубенький, світло-голубенький Passat B6 на волинській реєстрації. 10-го року автомобіль, дизель 2.0, електропакет круїз старт-стоп, 8200, пробіг 295 тисяч кілометрів. Passat B6 8200. Продається наступний B6 Volks Passatик в чорному кольорі, на сталевих дисках з ковпаками, сьомий рік, 5500, 1,6 бензин, 197 пробігу. Телефончики продавці залишили, дзвоніть до продавців, задавайте всім всі різноманітні, які вас цікавлять, запитання.